Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Кирило Буданов розповів, чи вплине Міндічгейт на допомогу Україні від партнерів. Ризик впливу корупційного скандалу у сфері енергетики на міжнародну допомогу Україні існує, але українцям потрібно зберігати холодний розум, аби не погіршити ситуацію. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Про вплив на допомогу Україні, що сказав саме Кирило Буданов, давайте далі почуємо більше.
Такий ризик існує. Нам потрібно про це замислитися і не дати ще й собі додатковий привід, який полегшить завдання нашому ворогу. Він уже прогнозовано почав таку роботу через систему ботів, які ще більше накручують негатив у суспільстві. Цілеспрямована робота йде і на наших партнерів, мовляв, з Україною не можна мати справу.
Він звернув увагу, що невдоволення українців – це нормальна реакція, оскільки в людей немає світла і на цьому тлі було викрито корупцію у сфері енергетики. Але ми повинні самі не перегнути ситуацію так, аби самим собі перекрити допомогу, попередив Буданов. Щодо реакції на скандал, то начальник ГУР, коментуючи цей скандал, зазначив, що антикорупційні органи зробили свою роботу. Буданов додав, що позиція президента України Володимира Зеленського абсолютно правильна. Він усе це побачив і ухвалив правильні рішення. Одразу людей відсторонили, а далі він посприяв тому, що в найкоротші терміни їх звільнили з посад. Також він зазначив, що крапку в цьому питанні має поставити суд, оскільки Україна – це правова держава.
Моя позиція така, що люди, які вчиняли корупційні діяння, особливо під час війни в соціально важливій сфері, мають бути покарані. Жодних виправдань тут бути не може. Вони свідомо це робили, тож мають бути свідомо покарані.
Мають бути покарані і російські терористи, які щоразу завдають удару по території України, по цивільних. В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада росіяни масово атакували Дніпро дронами через ворожий обстріл. Сталися пожежі, пошкоджені будівлі і не обійшлося без постраждалих. Про це повідомляє з посиланням на телеграм глави Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислава Гайваненко. І він написав наступне. Внаслідок масованої атаки у Дніпрі постраждали двоє людей. п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Також Гайваненко розповів, що через ворожу атаку у місті виникли одразу декілька пожеж. Окрім того, пошкоджено будівлю медіа, підприємства, житлові будинки та авто. Цитую повідомлення: понівечені двоповерхова будівля медіа, транспортне та приватне підприємство, адмінбудівля, С Т О, магазини, кіоски, заклад громадського харчування, інфраструктура, шість багатоквартирних будинків, гаражі, понад двадцять автівок, ще три знищені.
Додамо, цієї ночі видання «Суспільне» писало, що внаслідок атаки пошкоджено будівлю саме редакції та українського радіо. Окрім Дніпра, наслідки ворожої атаки зафіксовано і в області, зокрема у Новоолександрівській громаді Дніпровського району сталася пожежа на території приватного домоволодіння. У Самарівському та Павлоградському районах пошкоджена інфраструктура. Нікопольщину російська армія атакувала еф пі ві-дронами та артилерією, поцілила в по райцентру, Покровській і Червоногригорівській громадах. Неспокійно було і на Харківщині. Росіяни в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада вдарили ракетами по Берестину Харківської області. Внаслідок атаки були постраждалі, але зараз стало відомо про загиблу дівчину. Про це повідомляю з посиланням на телеграм глави Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Він написав, що в лікарні померла сімнадцятирічна дівчина, яка отримала важкі поранення внаслідок ракетної атаки. І також він додав, що наразі відомо про дев'ять постраждалих, сімох з них госпіталізували з вибуховими травмами. Ще двоє людей отримали гостру реакцію на стрес. І останніми тижнями з Гуляйполя Запорізької області стало виїжджати більше людей. Інтенсивність обстрілів посилилася і в місто почали залітати еф пі ві-дрони. Про це повідомляє речниця поліції Запорізької області Анна Ткаченко в ефірі Громадського радіо. За словами Ткаченко, росіяни з серпня наближаються до Гуляйполя, але за останні тижні ситуація загострилася ще більше. Речниця поліції повідомила, що евакуація в області фактично не зупинялася від початку повномасштабної війни і прямо залежала від інтенсивності обстрілів. Утім, з часом настав період, коли люди припинили виїжджати з небезпечних територій, зокрема і з Гуляйполя. Також багато людей літнього віку категорично відмовлялися виїжджати.
Зараз ситуація докорінно змінилася. У серпні росіяни ще ближче підійшли до міста і інтенсивність обстрілів посилилась. У місто почали залітати еф пі ві-дрони, їх так багато, що небо від них червоне.
За її даними, за цей період лише працівники поліції вивезли з Гуляйполя понад сто п'ятдесят людей. Також евакуацією займаються волонтери, а дехто виїжджає на власних автомобілях. Як відбувається евакуація? Анна Ткаченко розповіла, як взагалі відбувається евакуація з небезпечного для життя міста. Вона відповіла, повідомила, що у ній беруть участь військові, які прикривають небо, підключаючи реби, аби збивати частоти еф пі ві-дронів. Поліцейські, волонтери застосовують автомобілі, оснащені ребами. Поліціянти мають спеціальні прилади, чуйки, які також реагують на наближення дронів. І охочі виїхати дізнаються про певні точки саме від працівників поліції, де збиратися планується час, маршрути, якими пересуваються евакуаційні автомобілі. І, за словами Анни Ткаченко, в місті вже давно немає сімей з дітьми. Там залишаються переважно люди літнього віку, середнього віку, всього близько чотирьохсот жителів. І речниця поліції розповіла, що найбільше жителів Гуляйполя лякають, те, про що ми говорили, еф пі ві-дрони, які буквально полюють на все живе. Тут хочеться подякувати усім тим, хто причетний до евакуації тих і тим подяка, хто допомагає людям виїхати із небезпечних регіонів. А всім рекомендуємо дійсно виїжджати і не наражати себе та свої сім'ї на небезпеку. Разом з тим, ми бачимо, що російські окупаційні війська продовжують тиснути і на Лиман Донецької області по всій сірій зоні. Попри це, останнім часом вдалося відносно стабілізувати ситуацію. Про це повідомляє проєкт Deep State. Зазначається, що серед іншого вдалося запобігти швидкому проникненню російських загарбників в Лиман, але перевага противника у кількості та постійний тиск можуть змінити ситуацію будь-якої миті, додають аналітики.
Також противник почав змінювати свій вектор уваги на південь між Лиманом та Ямполем в напрямку Діброви та Старого Каравану. Було здійснено фіксацію та ліквідацію кількох груп в районі цих населених пунктів, а особливо Діброви. Наразі вдалося зачистити місцевість від противника та заблокувати його прохід по дорозі Лиман-Сіверськ. Противник пробує обходити Лиман та розширювати зону своєї діяльності, шукаючи всі можливі слабкі місця в обороні Сил оборони України.
Крім того, за даними Deep State, несприятливою є ситуація на схід від Ямполя Донецької області. Там окупанти затягуються в посадки, облаштовують свої позиції та намагаються проникнути в селище. Для цього ворог користується в тому числі погіршенням погодних умов. В мережі скоро, мабуть, можна буде спостерігати чергову так звану в лапках перемогу від російських окупантів з демонстрацією ганчірок в Ямполі і заявами про, так би мовити, взяття селища, заявили аналітики, додавши, що це буде лише черговою акцією флаговтику. В принципі, це та тактика, яку окупанти використовують постійно. Намагаються видати за перемогу, встановлюючи прапор деінде, потім публікують у соцмережах і, відповідно, таким чином, з точки зору пропагандистської діяльності, вони працюють ефективно на свою аудиторію, але неефективно в контексті захоплення тих чи інших територій.